Не обмежено обмеження. Благодійне тренування з функціонального фітнесу у Кропивницькому провів діючий військовий на протезі. 27-річний Денис Скотніков таким чином вирішив допомогти побратимам з ремонтом автівки і мотивувати інших поранених бійців не здаватися. Адже втрата кінцівки, впевнений військовий, не вирок. Історію незламного бійця розкаже Юлія Бабак. Вона побувала на тренуванні.
Можемо починати.
На вуличному спортивному майданчику у Кропивницькому тренування для всіх охочих задонати для армії проводить військовий на протезі.
Спочатку загальна розминка буде, а потім трошки перероблений комплекс Мьорфі. Це комплекс в пам'ять про загиблих військовослужбовців.
Включає в себе біг, підтягування, відтискання і присідання. Бійці зазвичай ці вправи виконують у військовому спорядженні. На благодійному тренуванні найсміливішим пропонують надягти 7-кілограмовий бронежилет. Ольга, професійна спортсменка в минулому, радо погоджується.
Дівчата, як на першому колі?
Отлично, вообще отлично. Я змогла, і зараз, благодаря цій мотивації, я відчуваю себе, що я ще можу, і треба готуватись до змагань далі, які будуть в Києві, також присвячені нашим воїнам.
Благодійне тренування Денис Скотніков організував разом зі своєю коханою. Терміново знадобились 55 тисяч гривень на ремонт автівки для батальйону батька, який зараз служить на передовій.
Плюс, кажу, ти зможеш змотивувати людей, які так само, як і ти, втратили кінцівки. І показати, що життя не закінчується.
Дениса велика війна застала на Луганщині. Він служив за контрактом.
Де потрапили в оточення. Після виходу з оточення це Сєвєродонецьк, Тошківка, Воронове. Я отримав поранення конкретно у місті Рубіжному. Танковий снаряд відірвав ногу, а міна пробила спину.
Після лікування швидко став на протез, а потім і закохався.
Лайкнув мене в інстаграмі. <laughs> Вже 1,5 року живемо разом. Ну, не злякало, бо ми прийшли на перше побачення, і він такий знімає ногу, каже, ну я буду сидіти отак, бо мені так зручно. Я така, окей.
Денис вже повернувся в армію. 27-річний боєць досі виконує завдання на фронті і вчить інших. Попри холодну погоду, на майданчику панує абсолютно тепла атмосфера. І за кілька годин тренувань вдалося зібрати вже половину необхідної суми.
Я зробила донат, я хочу сумістити таку приємну для себе справу і для наших воїнів, тому я роблю це із задоволенням і намагаюся сьогодні отримати максимальний кайф.
Такі вуличні тренування у Кропивницькому Денис планує проводити за можливості регулярно, адже у побратимів є постійна потреба в дронах та автівках.
Маю намір ще зробити акцію по тактичній медицині.
Закликає долучатись інших поранених бійців.
Ціль у нас одна – це перемогти у цій війні і тим, хто отримав поранення, помститися.
За всіх нас.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.